Шановні панове українство, Анатолій Тиора, місто Подільськ, небайдужий пенсіонер, ну, активний, мабуть. Дещо хочу вам нагадати. Це наш пан президент. Ми його обрали. Який він є, такого, як ми обрали. Але він не цар, як і всі попередники. От я вам демонструю, коли перший раз перемогли Януковича і Московію, особисто приймав участь. Потім при демократичному президенті <laughs> Ющенко був так трошки заарештований. Це наш перший громадський бунт селища Цукрозаводу. Ну, такий рішучий. Допитували потім всіх, ну нічого, обійшлося. Це вже наші вшанування атовців загиблих, вшанування України. Ну, цей такий невеличкий мій плакатик. Це плакати, які я демонстрував на міській нашій раді, три сесії. Відвідав, більше не буду. Не цікаво. Воно їх не дивує, там частина депутатів взагалі, слуги Януковича, голосували за вбивство на Майдані. Ну, це вимога така, вона є і письмова, і в інтернеті. А це документи, які в Подільську, на жаль, не поважаються верхівкою силовиків, ну, міськрадою ще більше не поважається. На жаль, і судді теж чомусь, можливо, бояться, в них рамка не працює, практично вони беззахисні. Хоча поліцейські зараз молоді сидять в школах з револьверами, поліція зачинилась сама, як в тюрмі, <laughs> коли втік один з поліцейських зі зброєю в Придністров'я. Ну, така от у нас ситуація. Але хочу ще раз нагадати. Дивіться в дзеркало і питайте, що ви оставите своїм дітям, онукам. Ні цей наш молодий Зеленський президент, ні попередники, вони не царі, не були царями. Такі ми, виборці, такі ми українці, такі ми батьки, діди, баби і так далі. Тому шануймося, борімося. Хто бореться, той рано чи пізно переможе. Не для всіх буде, ну, так сказати, шана, але зато підемо до Господа Бога, будемо знати, що ми для дітей, внуків, ну, забезпечили мир, процвітання і Україну як державу. Слава Україні!